Польща звинуватила Росію у кібератаках на енергетичну інфраструктуру. Всіх вітаю! З вами на зв'язку Дмитро Микиша. То що ж насправді сталося? Давайте нагадаю. 29 грудня 2025 року. Ні, це не колись там дуже багато років тому, це буквально місяць тому. Значить, є такий в Польщі польська група реагування на комп'ютерні надзвичайні ситуації. Значить, є така група, яка протидіє всім кібератакам і займається виключно цією історією захисту від посягань на кібербезпеку Республіки Польща. Так от, вони говорять, що 29 грудня 2025 року на 30 об'єктів, енергетичних об'єктів, не просто об'єктів, а енергетичних об'єктів, була здійснена кібератака, в першу чергу на об'єкти відновлюваної енергетики та теплоелектростанції, ТЕС, знайома, да, назва? ТЕС, яка відповідає за 500 тисяч абонентів. Значить, що хотіли хакери зробити? Вони хотіли стерти всі дані, які були на відповідних пристроях, які управляють процесами саме цієї відновлюваної енергетики та ТЕС цієї. От безпосередньо. Значить, що ж говорить ця польська група? От, польська група реагування на комп'ютерні надзвичайні ситуації. Кого вона звинувачує? Вона говорить, що поклали відповідальність за цю кібератаку на хакерів 16-го центру ФСБ, що займається радіоелектронною розвідкою. Якось так, знаєте, трошки дивно це виглядає, да? І ми з вами ж продовжимо. Це факт, я його зараз проговорив, озвучив вам. А оце, що стосується України, ми з вами з позавчора ставимо запитання. Вчора дуже багато цих запитань стало відносно всього того, що відбувається в енергетиці. Давайте будемо ставити запитання. Не стверджувати, не припускати, а ставити запитання. Тож, питання. Так все ж таки, що трапилось в українській енергетиці вчора? Володимир Зеленський виходить і говорить, що ну слухайте, ну не підтвердилось, що поки що не підтвердило, що це кібератака по нашій системі. І дуже виглядає, і увага, він що, підтвердив, що сказав міністр енергетики відносно того, що там не лінія електропередач, а безпосередньо інфраструктура, там підстанції була зруйнована, чи вийшли з ладу, да? Чи Молдова, Румунія. Ні, він говорить, що обмерзання ліній. Ще раз, президент Зеленський, Володимир Зеленський, президент України, говорить, що обмерзання ліній. Ось так. А кібератака поки не підтверджена. І щось мені здається, ні, давайте не так. Здається, це я знову припускаю, да? Ми ж з вами вибрали іншу тактику. Ставимо питання. Як ви думаєте, Чи підтвердяться ці кібератаки припущення, бо Володимир Зеленський, знову ж президент України, говорить, що поки не підтверджено. Чи можуть підтвердитись збої в енергосистемі, що це була кібератака після того, і не раніше, коли відбудеться зустріч в Абу-Дабі, тобто перемовна зустріч, перемовний процес, зустріч делегації України і Російської Федерації? Чи може після цієї зустрічі підтвердитись? Це перше питання. І друге, чи залежить підтвердження потенційне, що це була кібератака чи ні, від того перемовного процесу, який буде відбуватися в Абу-Дабі? Нагадаю, що якраз ця зустріч мала відбутися сьогодні, 1 лютого. Якраз і то енергетичне щось, я все ж таки правильно речі називаю своїми іменами, енергетичне щось, насправді звичайна підготовка до наступного удару, комбіновано великого. Воно ж знову до сьогоднішнього було прив'язано до сьогоднішньої потенційної зустрічі 1 лютого, яка сьогодні не відбулася, і знову ж Зеленський говорить, що вона відбудеться 4-5 лютого. Тож, я повертаюся знову до своїх питань. Ми ж з вами питання ставимо. Ми люди зацікавлені, ми цікавимо, що відбувається в країні, в державі, щоб розуміти, щоб органи державної влади, в першу чергу виконавча гілка, яка виконує, яка відповідає безпосередньо речі, яка формує та реалізує політику в відповідних напрямках. Ми хочемо знати правду. От і я з вами хочу знати цю правду. Тому ми ставимо запитання, потенційно очікуючи, що ми на них отримуємо відповіді. Ну, от давайте ці запитання ставити. І знову ж повторюсь це питання. Чи може потенційно підтвердитись, що поки що не підтверджена інформація про кібератаки, вона зрештою такою стане підтверджена? Чи може так статися? Це перше питання. І чи друге, чи залежить питання номер один, підтвердиться чи ні, від того, як пройдуть перемовини 4-5 лютого в Абу-Дабі? Ось такі два питання, з ними за вас залишу, і, будь ласка, напишіть на них коментар обов'язково під цим відео. До речі, також підпишіться на цей канал і цьому відео поставте вподобайку обов'язково. Можете навіть поділитися, скинути своїм друзям, знайомим. Нехай вони також поставлять це питання. Можливо, у них і інші питання народяться. Це було б дуже і дуже непогано. Далі. Значить, знову ж таки, перемовини йдуть, да? З приставкою, що це мирні перемовини, що говорять про мир. Хоча насправді всі перемовини мають відбуватися на тлі того, що бойові дії зупинені. Тобто ви зупиняєте, якщо всі сторони хочуть миру, То всі сторони мають прогарантувати, що вони зупиняють і дійсно зупиняють бойові дії, а після цього вони переходять до обговорення того, як буде досягнутий мир. Що ж насправді ми маємо? Мало того, що бойові дії продовжуються, ще й терористичні атаки держави-терориста Російської Федерації, вони також продовжуються. От зараз я записую відео, на вулиці повітряна тривога звучить. Далі, Харків вчора ввечері, сьогодні, значить, знову безпілотники, «Молнія» в першу чергу, вона просто затероризувала вже Харківщину всю, повірте, не тільки місто Харків, а все, що навколо, і вона зараз долітає дуже і дуже далеко. Але, значить, знову житлові будинки, технічні приміщення, промислові підприємства. На щастя, от просто на щастя, що без жертв. Значить, сьогодні також Чернігів, промислове підприємство, також без жертв, без постраждалих, ну просто дивом. Дніпро, на жаль, загинули жінка та чоловік. Щире співчуття родинам і близьким загиблих. Ну і Запоріжжя, просто звичайні звірі вдарили по пологовому будинку. Просто по пологовому будинку. 6 людей постраждало. Жінки, які навіть просто прийшли, звернулись в лікарню по своїх потребах і проблемах, в той момент ударила Російська Федерація в чергове, просто по пологовому будинку. Це що? Військові дії, військове щось інше, там що, військові є? Чи це звичайний терористичний акт? Просто звичайні покидьки. Ну, я завжди говорю, звичайно, знаєте, мабуть, треба відмовлятися, наче то щось якась норма, але це не норма. Це вони покидьки, незвичайні, і не дивні, не фантастичні, просто мародери, вбивці, кати. Ну от знову ж, напишіть в коментарях, що ви про них думаєте, як. Знову обіцяю нікого не видаляти і не банити за те, що ви напишете. І це тільки за вчора. А загалом, значить, інформація за січень Росія випустила по Україні більше 6 тисяч дронів, 6 тисяч безпілотників. І це не про FPV-шки, які залітають там на 10-20 кілометрів кілзони, да, вздовж лінії бойового зіткнення. Це оце, що летить по прифронтових вглиб, все, що летить в тил загалом. Далі, 5500 кабів. Знову каб, це ж просто махіна величезна, вона там руйнує на своєму шляху все. Ну, коли падає. 5500 і 158 ракет. Ось так покидьки російські хочуть миру, так вони його бачать і продовжують. Тому потурання цьому всьому Говорити, що там перемовний процес йде, все добре, все класно, і конструктивно, як вчора говорив Віткофф, я і казав вам про те, що ми вже просто перестанемо його слухати. Значить, дайте я прокоментую. Продуктивно та конструктивно. Ну, звісно, продуктивно, конструктивно. Поки ви з вами там потякаєте, поки ви розповідаєте. В Україні летить 6 тисяч дронів, 5500 кабів, 158 ракет. І кожного дня гинуть і страждають люди. Ну, у вас там, звісно, продуктивно, конструктивно. Ну, для Російської Федерації продуктивно, конструктивно, бо поки ви розмовляєте, нові санкції не введені, нові тарифи не введені, зброю України не надається, далекобійна зброя не надається, пакети санкцій не вводяться. Ваш обіцяний американський законопроект, який додатково може ввести там тарифи і дійсно нашкодити економіці Росії, за рахунок якої вона веде війну, також не введено. Продуктивно і конструктивно. Тільки для кого? Для вас? Для американської сторони, яка показує, говорить про те, що миротворці. Хоча насправді під цими миротворчими гаслами зараз гинуть люди. І ми не про лінію бойового зіткнення, ми говоримо по конкретних мирних людей, відповідно до яких здійснюються геноцидальні дії, бо це геноцид українського народу. От що відбувається. Далі, відповідно, ще раз вам говорю, я постійно наголошую, ви чудово знаєте, але проговорю все одно, колеги мої з західних країн дивляться відео і знаю точно, про що я говорю постійно, що це не просто воєнні злочини, це терористичні дії, терористичні атаки. І до всіх, хто це вчиняє, в першу чергу, по цивільному населенню, по інфраструктурі, всьому, що в тилу, мають відповідно здійснювати санкції, кримінальне переслідування згідно міжнародного права. Я вам говорив, що вчора Цахкна, міністр закордонних справ Естонії, вам про це говорив, що він ініціює додатково те, щоб всі, хто воювали в Україні, мають бути заборонений в'їзд до Європи і обмежити їм рух для цього в Шенгенську зону. Більш того, міністр закордонних справ Литви, значить, Кестутіс Будріс, також сказав, що він додатково ініціює в МКС додаткові отримання арештів і ордерів на арешт тих всіх, хто робив згідно міжнародного права вбив по цивільній енергетиці, по цивільному інфраструктурі та енергетиці. От. І от якраз Литва, продовжуючи то, про арешти, до звернення до прокурорів Міжнародного кримінального суду отримати додаткові арешти і продовжити минуле, да? Вони також підтримали Міністерство закордонних справ Естонії, що дійсно всіх росіян, які так чи інакше мали стосунок і воювали в Україні, заборонено в'їзд в Європу. Оце я розумію, люди називають речі своїми іменами, чудово розуміють, що відбувається в світі, орієнтуються і не соромляться це говорити, бо вони чудово знають, що завтра будуть такі самі відносно них. Литва, Естонія одні найперші, я постійно проговорюю це. Вони перші під ударом, навіть не Латвія. Литва відрізати їх від Сувалківський коридор, відрізати від сухопутної Європи, Естонію від Фінляндії.
І таким чином взяти кліщі країни Балтії. Вони це чудово розуміють, тому так реагують. І ці постійні обстріли в тому числі будуть тероризувати потім і їх країни. До речі, скільки зараз багато безпілотників, і навіть в Києві, коли там тривога навіть оголошується, але летить безпілотник, всі чудово це чують, візуально і аудіально це фіксують, але насправді ще й повітряної тривоги немає. Тільки через хвилин 10-15 вона вмикається. Розумієте? І отаке є. Як це стається? Бо Російська Федерація на ці безпілотники повісила невеликі старлінки. Так, це саме ті старлінки, які ми використовуємо, які Ілона Маска, да? В тому числі. Ми використовуємо, але Ілона Маска не в тому числі, а його і є. Значить, вони використовують для того, щоб вони літали і за допомогою цього інтернетом зв'язку вони користувались тут. Значить, наше і Міністерство оборони, і відповідні наші волонтери, які відповідають за це, да, звернулися до компанії SpaceX, в принципі, до Ілона Маска для того, щоб обмежити якимось чином використання. І SpaceX не дав задню. Він дійсно пішов на зустріч і обмежив використання. Тобто Старлінки будуть виключатись, якщо буде, скажімо так, зафіксовано, що вони переміщуються, ці Старлінки, зі швидкістю 90 плюс кілометрів на годину. Ну, ми розуміємо, що безпілотники менше просто не літають. А ми не використовуємо Старлінки на безпілотниках. Тому все, що летить 90 км на годину і плюс, і швидше, да? Якщо Starlink з такою швидкістю, то він буде виключатись. Це, можливо, буде там проблема десь на фронті, але знову ж, наше, коли Starlink на машині і вони пролітають, щоб їх на них не потрапив, в них не потрапив би FPV-шка, да? То вони ж не постійно, вони там проїдуть цю небезпечну зону, потім буде все нормально. Їм головне просто виїхати, а не в цей момент щось використовувати. Тому величезних проблем я в цьому все одно не бачу. Але це величезне рішення. І тут Starlink, ну, знову ж, я завжди кажу, якщо ви винуватий, я це скажу. Якщо молодець, також в цьому також це зазначу. І в даному випадку Ілон Маск молодець, реабілітується в даному випадку. І, значить, він говорить, що схоже, що ми зробили кроки, щоб зупинити несанкціоноване використання Росією Старлінків. І ключове, дайте знати, якщо треба ще щось зробити. Пане Ілоне, зробити ще треба багато чого, але все говорити вам не буду, вам точно скажуть. Ідеї є, напрямки роботи є, і ви нам тут допоможете. Тому вас за язик ніхто не тягнув. Чекайте, ми скоро прийдемо з цими запитаннями і проханнями. І, друзі, останнє, за що я хочу сказати, про те, що я вам говорю постійно про міжнародні речі, і завжди вам говорю, що якщо я їх озвучую, це так чи інакше стосується України. Бо, можливо, напряму, можливо, опосередковано, але всі події, які я озвучую, аналізую, розбираю, це в контексті того, яким це чином буде торкатися і в даному випадку Україну, як вона буде в цьому залучена і безпосередньо на неї це буде впливати. Так от, значить, Дональд Трамп виходить і говорить, що нафта, яка йде з Венесуели, вона може знову піти в Індію. В чому суть? Швидко розповім. Значить, перше, Венесуела завжди була осю зла, яка підтримувала Російську Федерацію. Да? І, в принципі, Російська Федерація їх таке симбіоз. Вони також там пачкувалися, підіймало там, намагалися впливати на ринок ціни нафтової і так далі. Да? От, і використовували цю нафту Венесуела в першу чергу і для Куби, і вона, Венесуела для Куби була як офшор, і саму нафту також використовувала, і для інших, там, скажімо, наркокартели, і багато-багато, ну, коротше, незаконного, і то, що точно не сприяє світовому порядку, вони використовували. Сполучені Штати наклали на Індію певні санкції, да, тарифи відносно того, що вона використовувала якраз венесуельську нафту, бо тоді воно грало на руку Росії. І нагадаю, що Індія, оскільки вона отримала тут тарифи по Венесуелі, вона ще більше, вона і до цього купляла, і зараз продовжує це робити, купляти російську нафту. Вона і так низька, а вони ще з дисконтом беруть. Тобто зараз Індія просто в шоколаді, скажімо так, від того, що вона використовує цю супердешеву нафту російську. І Дональд Трамп, я вам говорив, да, про те, коли вам розповідав про угоду між Європейським Союзом і Індією, які є там перепони, да, і, скажімо так, тьорочки, да, певні неузгодженості і певні непорозуміння між Сполученими Штатами і Індією. От Дональд Трамп зараз робить крок назустріч. Він говорить: дивіться, ми знімаємо і санкції, і тарифи з нафти з Венесуели в Індію, будь ласка, купляйте її, ми тільки за. Сполучені Штати, звісно, від цього виграють, бо вони там впливають і на ринок, і на само отримання прибутку від того, що там нафта буде продавати. І, звісно, вона таким чином ще чергове б'є по Росії, бо Росії тоді є певне заміщення нафти венесуельської для Індії. Тобто Індія може від певної частини відмовитись. І це буде також предметом перемовин між Сполученими Штатами і Індією, між Дональдом Трампом і Нарендрою Моді, який прем'єр-міністр Індії, да? Для того, щоб говорити, щоб діяти і знову повертати цю взаємодію між США і Індією, де Сполучені Штати раніше завжди була стратегія, тактика Індію зробити на противагу самого Китаю. Тобто бачимо дуже багато плюсів для того, щоб знову ця нафта пішла з Венесуели і пішла безпосередньо в Індію. Що від цього виграє Україна? Ну, очевидно, що знову зниження потенціалу ведення бойових дій для Росії, бо всі гроші, які вона отримує від нафти, від цієї своєї бензоколонки, да, від цієї продажу енергоносіїв, вона, звісно, фінансує ведення цієї окупаційної агресивної війни, яка вона розпочала проти України ще 12 років тому. До речі, в тому числі за ті нафтові гроші, тоді нафта була набагато більше і дорожча. І в тому числі це впливає на Китай, який також підтримує Російську Федерацію в тому числі, і створює певну противагу Індії. І нам, до речі, також треба з Індією більше спілкуватися і налагоджувати ці відносини. Тобто, вчергове, коли я вам говорю про Індію, про Іран, про Венесуелу, про інші країни, да, я не просто так. Воно все пов'язане і безпосередньо впливає. Можливо, не очевидно тут і зараз, але в перспективі глобальної, звісно, впливає на нашу війну, яку ми оборонну війну ведемо проти окупанта і держави-терориста Російської Федерації. Друзі, дякую, що додивились сюди. Будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайки, прокоментуйте. Ну, перше, повідповідайте на ті питання, які я поставив на початку. І обов'язково напишіть мені також, ви, до речі, непогано написали мені, як називати Орбана. Ще, до речі, можете написати, але під тим відео, а під цим, як треба називати Російську Федерацію. І, друзі, підтримуємо наші Збройні сили, наші найбільші гарантії безпеки, наші сили безпеки і оборони. Хлопцям, дівчатам важливо знати, що ми в них є. Друзі, тримаємось разом. Коли ми разом, нас ніхто не може здолати. Тримаємось, бо ми на своїй землі, і слава Україні!